До Вагнергейту та до появи розслідування схемами таємної оманської зустрічі Зеленського і Єрмака з Патрушевим, і навіть ще до початку повномасштабної війни, до початку, який супроводжувався розмінуванням Чонгару і Каланчака і не лише цих мостів, українців мало цікавило питання національного походження найбільш впливових політиків. У 2019 році всі знали, що Зеленський має на 100% єврейське походження, що він не християнин, як і ніхто з його предків. Але українців це абсолютно не хвилювало, багатьом він здавався цікавим, харизматичним артистом, з яким весело буде жити, і в підсумку ще в першому турі за нього проголосувало 30% усіх тих виборців, які прийшли на дільниці. Що було в другому турі, ви також пам'ятаєте, але не всі розуміють, що другий тур показав зовсім не рейтинг Зеленського, а лише тогочасний антирейтинг Порошенка. Тобто те, що нам зараз здається майже загальнонародним психозом, було просто необачною природною реакцією людей, які майже нічого не знали про Зеленського, але впевнені були в тому, що гірше вже не буде, аніж є. Відомий блогер Дмитро Корчинський, який зараз вихваляє Зеленського та Єрмака на всі заставки, тоді цілком слушно і доволі влучно порівнював Зеленського із конем Калігуле, приставленим до нас Коломойським. Мовляв, кінь нічого не вкрав і нікого не вбив, тому він, як сенатор, виглядав на перший погляд кращим за кожного із сенаторів людей, які крали та вбивали. Але ні Корчинському, ані комусь іншому на той час навіть в голові не майнула така думка, що в даному випадку це не просто новий кінь Калігули, який цього разу стає вже не сенатором, а імператором, але це є шаховий кінь, яким невидимий шахіст робить хід конем. А згодом з'ясувалося, що Зеленський ще до війни робив все можливе, аби на всіх важливих ділянках української влади керували його брати по крові, тобто нащадки Авраама. Одним словом, Зеленський з Єрмаком робили все можливе, аби на віки вічні скомпрометувати всі національні меншини в очах притомних українців, тобто скомпрометувати не самі національні меншини, але скомпрометувати претензії національних меншин на владу в Україні. І таким ось чином в Україні вперше в її новітній історії з'явилося національне питання стосовно етнічного походження політиків, питання якого не було раніше.
А про те, що національного питання стосовно етнічного походження політиків у нас не було, свого часу свідчив один із найближчих друзів Петра Порошенка Євген Червоненко, тобто політик, який відкрито сповідує юдаїзм. Про Порошенка, як пам'ятаєте, він сказав так: «Я не знаю, какой Петя национальности. В Украине нет национального вопроса». Отож, справді тоді не було у нас національного питання, але тепер воно таки з'явилося. І це заслуга Зеленського. Саме та заслуга, за яку Україна платить дорогою ціною. Тобто це є головний подарунок Україні від Зеленського, головний за всю його каденцію та за посткаденцію. Хоч, власне, подарунок далеко не безплатний, але за досвід завжди треба чимось платити, і чим важливіший досвід, тим більшою є плата. Про кожного українського політика існує сторінка у Вікіпедії, і кожен український політик має таку можливість дати на своїй сторінці Вікіпедії посилання на власний родовід. Деякі з політиків не скористалися і ніколи не скористаються з такої можливості, а інші скористалися. Отож, в першу чергу я перелічу прізвища та імена тих, хто цим не скористався, а потім розповім про тих, які скористалися із цієї можливості, і про те, як вони нею скористалися. Не скористалися переважно ті, хто хотів би показати себе не тим, чим вони є, у питанні власного етнічного походження. Можливо, хтось із них зробить це пізніше, але сумнівно. Наразі ж таких посилань на власний родовід немає на сторінках таких публічних політиків. Юрій Бойко, Дмитро Разумков, Руслан Стефанчук, Мар'яна Безугла, Андрій Єрмак, Кирило Буданов, Олександр Сирський, Давид Арахамія, Олексій Арестович, Михайло Подоляк, Валерій Залужний. А позаяк інша сторінка Вікіпедії розглядає Валерія Залужного та Олексія Арестовича разом із Петром Порошенком та Володимиром Зеленським як чотирьох найбільш ймовірних кандидатів на ймовірних наступних президентських виборах, то посеред наведеного мною реєстру політиків українців, очевидно, найбільше мало б цікавити етнічне походження цих двох осіб – Залужного та Арестовича.
Якщо судити з того фото, яке перед вами, то вони є друзями. Або ж були друзями в минулому. Але зрозуміло, що знімати свою кандидатуру на користь свого друга чи колишнього друга жоден із них не буде. З Арестовичем у всіх питаннях все зрозуміло майже всім із моїх глядачів. Але про Залужного цього я не сказав би. Отож мене часто просили в коментарях розповісти щось про батьків Залужного. Але про них я нічого не знав як тоді, так і тепер, окрім інформації із офіційних джерел. Одні з цих джерел пишуть, що Федор Залужний, батько Валерія, працював на заводі, а інші натякають, що був він офіцером в армії. А також пишуть, що батько Валерія Залужного родом зі Звягеля, а мати з Чернігова. А працювала вона, мовляв, на залізниці. Оце і все. Як і для всіх перелічених вище політиків, національного питання для Валерія Залужного наразі все ще не існує. А власне воно йому й не потрібне, адже він з позитивного боку зарекомендував себе під час оборони Києва та Миколаєва, залучивши до оборони Гостомеля генерала Кривоноса, а до оборони Миколаєва генерала Марченка. І обидва вони відіграли вирішальну роль у порятунку столиці та обласного центру. Тож, виходячи із самого цього факту, можна впевнено прогнозувати, що якби, скажімо, Залужний вийшов в другий тур разом із Зеленським, то отримав би приблизно 90% голосів, а в парі з Разумковим, який також не хоче, аби знали, хто він за етнічним походженням, була б така ж сама картина. І це попри те, що Валерій Залужний, здається, належить до того ж самого віросповідання, що й Володимир Зеленський. Адже свого часу за благословенням на перемогу він не прийшов ані до патріарха Філарета, ані до митрополита ПЦУ Епіфанія, ані до архієпископа УГКЦ Святослава. Не прийшов і до митрополита Онуфрія, який хоч підпорядковується Кирилу Гундяєву, але в такому благословенні Залужному не відмовив би. Не прийшов він за благословенням і до римокатоликів, ані до протестантів, але прийшов за благословенням до головного рабина українських юдеїв Моше Асмана, який водночас є головним рабином такої хасидської деномінації юдаїзму, яка має назву Хабад Любавіч.
Про це Валерій Залужний сам повідомляв на сторінці соціальних мереж, і про це також повідомив Моше Асман, про що писало чимало українських ЗМІ. Отож питання про етнічне походження Валерія Залужного не є принциповим із будь-якого погляду. Адже про нього відомо, що як головком він і не думав здавати Україну, але навпаки, на початку повномасштабного вторгнення робив все від нього залежне, аби Україна не капітулювала. Отож усі ми маємо повну впевненість у тому, що Залужний не є агентом Кремля, тоді як Єрмак та Зеленський не можуть дати таких гарантій із доказами. У Зеленського у відповідному плані є одна теза – не втік, але вона є доброю не лише для патріота, але також і для агента ворожої держави. У Кремлі також цінують, якщо їхній агент не тікає, аж доки вони не дозволять. Але також, як я вже сказав, дуже схоже на те, що віросповідання, якому надає перевагу Валерій Залужний перед всіма іншими, це юдаїзм. І якщо до 2020 року ця деталь не мала вирішального значення для електорату України, то тепер це може мати вирішальне значення. Адже більшість українців є віруючі люди, і вони хотіли б, щоб їхній президент був однієї віри із ними. А крім того, ті українці, чиї близькі родичі та рідні воювали чи воюють у цій війні простими солдатами та сержантами, здебільшого не хочуть вибачити Валерію Залужному ані його участі в організації контрнаступу 2023, контрнаступу, вочевидь провального ще перед його початком, ані підтримки з боку Залужного скандального законопроекту Безуглої про посилення військової дисципліни. Таким чином, у Білому домі, де все це враховують, не впевнені в тому, що як кандидат у президенти Залужний вийде в другий тур. Адже якщо Байден у питанні українських виборів робив ставку на Валерія Залужного, то тепер Трамп робить ставку, на кого б ви подумали? Якщо скажу, то не всі повірять. На Юлію Тимошенко.
Принаймні така думка з'явилася у Сполучених Штатах Америки після того, коли виявилося, що Трамп не надіслав власного запрошення на інавгурацію жодному з українських політиків, окрім леді Ю. І хоч останній надіслав його неофіційно, проте все ж надіслав. А щодо Зеленського, то тут Трамп з іронією зауважив, мовляв, запрошення йому надсилати не буду, але якщо приїде непроханим, то проблеми в цьому також не бачу. А Зеленський сказав, що чекатиме на запрошення, а інакше не поїде. І справді не поїхав. Чому ж леді Ю найбільше влаштовує Трампа? По-перше, Трамп за своїм віросповіданням належить до неконфесійних християн. За іншими даними, належить до реформаторських християн-баптистів. А Юлія Тимошенко православна з широкими релігійними поглядами. Тобто така, яка дуже добре ладить з протестантами. І, як пам'ятаємо, тривалий час у неї правою рукою був адвентистський пастор Турчинов. Той самий Турчинов, який у відповідальний момент перейшов на бік Порошенка. По-друге, Тимошенко, як і Трамп, має деякий стосунок до світового єврейства, хоч і стосунок не зовсім прямий. Відомо, що зять Трампа – це єврейський мільярдер, а його дочка Іванка перейшла у юдаїзм. А в Юлії Тимошенко, якщо вірити її родоводу, на який вона сама дає посилання на сторінці своєї Вікіпедії, дід по батьку Абрам Капітальман також сповідував юдаїзм. Водночас із цього родоводу помітно, що мати леді Ю Телегіна росіянка, тому сама Юлія Тимошенко не може вважатися галахічною єврейкою, і тим більше не може вважатися євреєм Трамп, адже хоч його зять і єврей, але цього недостатньо, аби євреєм вважався також і тесть. По-третє, Трамп розуміє, що Зеленський вважає своїм головним конкурентом на наступних ймовірних виборах саме Петра Порошенка. І Трамп чудово розуміє, що Зеленський зробить все можливе, аби Порошенко став цілком недієздатним як політик. Погляньте хоча б на цю публікацію, і такі публікації, чим ближче до виборів, з'являтимуться дедалі частіше. Таким чином, у Трампа не залишається іншого вибору, окрім леді Ю, оскільки він розуміє, що Зеленський має величезні можливості Для дискредитації будь-якого політика можливості нічим не менші, аніж того ж Порошенка, коли був він при владі. До речі, Петро Порошенко у Вікіпедії дав посилання на свій родовід, і не одне посилання, тобто посилання на генеалогічні сайти. Але попри те, що він сам є упорядником власного родоводу, до цього часу не може з'ясувати, у якому місті чи в якому селі та в яких роках народилася й померла його бабуся по батьку. Також він не знає або знає, але не оприлюднює те, де народився його дід по батьку і де саме та коли саме він помер, не кажучи вже про посилання на якісь там документи. Донедавна батько Петра Олексійовича був ще живим, і він міг у батька запитати про ці деталі. Тож дуже дивно, що цими питаннями політик не поцікавився, адже даний родовід був укладеним ще за життя Олексія Порошенка, батька екс-президента. Посилання на свої родоводи на своїх сторінках Вікіпедії опублікували Анатолій Гриценко, Олег Тягнибок, Денис Шмигаль та Віталій Кличко. Щоправда, в родоводі Шмигаля інформації кіт наплакав. Цікавим там є лише ім'я його діда по матері Фелікс, яке посеред українців практично не трапляється. У Тягнибока родовід дуже детальний, там всі предки галицькі українці. У Гриценка цілком нормальний родовід, претензій немає. У Кличка ж родовід досить скупий, але й з такого родоводу помітно, що його бабуся по батьку носила прізвище Етінзон. За сайтом «Рідні» в Україні таке прізвище носять лише 3 особи. І цей же сайт вказує, що дане прізвище трапляється серед єврейства. А мати братів Кличків має також рідкісне дівоче прізвище – Булино. Як пише сайт «Рідні», в Україні під цим прізвищем є лише 7 осіб. Таким чином, інформацію про етнічне походження публічних політиків України можна назбирати лише по крихтах. І лише у такій мірі, у якій вони самі готові про себе щось розповісти у відкритих джерелах. Але зрозуміло, що ті, хто в цьому не зацікавлений, ніколи відповідних даних не опублікують.